Всім доброго дня, всім привіт! Радий вас вітати в нашому новому відео на каналі Юні Тепличники. Сьогодні хотілося б вам е, розказати про наші плани, про нашу пророблену роботу, те, що ми вже зробили, те, що ми плануємо зробити, що ми будемо садити в наших тепличках. Тому якось так ходімо, розповім вам щось цікаве. Зараз ми знаходимося в нашій е, тепличці в розсадниці. Як ви бачите, тут уже зверху готова друга плівка. На боках е, теж висить е, друга плівка. Встановили пінопласт для утеплення бокових стінок. Е, В общем, потихеньку готуємо цю теплицю і скоро будемо е, вже запускати тут опалення і будемо е, висівати нашу першу е, розсаду. Це буде салат. Салат, який ми будемо е, висівати і висаджувати <clears throat> наступну теплицю, яку я вам теж трішки пізніше покажу. Е, Як бачите, земля теж готова, земля для розсади. Земля на п'ятдесят на п'ятдесят з перегноєм. Е, Ще е, в цій теплиці ми плануємо зробити лампи для е, підсвічування розсади. Е, Я зроблю на цю тему окреме відео, як я буду їх встановлювати м, і які лампи ми вибрали. Е, Ми вибрали звичайні лампи денного світла. М, Є у нас одна лампа і інфрачервона, але ми ще не знаємо, як буде краще. І м, якби, ну, е, денного освітлення вони, звісно, е, трішки дешевше коштують. Е, Ну, в- начебто підібрали непогані лампи і плануємо встановити саме такі. А ви напишіть в коментарях, якими лампами е, краще користуватися для підсвічування розсади. В общем, планую тут встановити, е, напевно, чотири лампи над стілажами. Я думаю, цього вистачить для нашої розсади, для того, щоб вона не тягнулася, тому що зараз е, сонця дуже мало, тому в будь-якому випадку треба підсвічувати. Тому якось так, по цій е, тепличці, напевно, що все, будемо вам е, показувати, розказувати те, що ми будемо робити, як ми будемо запускати опалення, е, як ми будемо топити цю розсаду, е, наскільки ефективно наше утеплення по бокам. Мені самому це цікаво, тому будемо держати вас в курсі і все вам розповідати. Ходімо в наступну тепличку. Ну що, друзі, це ми вже знаходимося в наступній тепличці, яку ми нещодавно накрили. Е, Тут ми плануємо висадити нашу капусту. Ем, Значить, накривали ми її плівкою зверху сто двадцята плівка, боками зробили е, плівкою сто мікрон. Е, буде тут ще робитись друга плівка, звичайно, для того, щоб було е, тепліше. І, напевно, буду я ще тут робити, ставити невеличку якусь буржуйку для опалення капусти. Тому що, якщо будуть сильні морози, то, звісно, капуста вона не сильно боїться морозів, але якщо будуть сильні морози, то потрібно буде це все діло трішки підігріти. Ну що, а це найбільша теплиця, яка у нас є в даний момент. Плівка е, така ж сама, як і в тій теплиці, зверху сто двадцята, по бокам сто мікрон. Тут ми плануємо посадити, е, половину теплиці буде засаджено капустою, половину теплиці засаджено редискою. Тому якось так, такі у нас плани. В цій тепличці я перероблював проволоку, зробив тут дуже цікаву таку, таке рішення для проволоки. Зараз я вам це все діло покажу. Значить, з одної сторони приварена труба і натягнута до неї проволока, а на другій стороні зроблено отак. Отакі натяжки. І добре, воно добре натягує. Добре це все діло у нас натягнуте, не провисає. Тому що е, ті роки у нас е, були проблеми з тим, що е, сильно провисала наша проволока. Отак приварені гайки, сюди вставлені крючки. Так що якось отак, може кому буде це все діло цікаве, візьміть до уваги. Ну, а це наша наступна тепличка. Тут ми плануємо висаджувати салат. Е, вона ще не зроблена, тут стоїть ще стара плівка. Е, котики дуже постарались і допомогли нам розірвати, тому плівку треба міняти. Е, наступним кроком будемо робити саме цю теплицю. Будемо міняти повністю бокову плівку, будемо міняти плівку зверху. Тому якось так, трішки поділилися з вами нашими планами. Будемо робити, будемо старатися, щоб все встигнути до сезону. Якось так, глядачі, трішки поділилися з вами нашими планами, що ми плануємо робити, трішки з вами поспілкувалися. Дякую вам за підтримку, за підтримку нашого молодого каналу, за те, що ставите лайки, за те, що пишете коментарі. Нам дуже це приємно і нас це стимулює на працю і знімати подальші відео. Дякую. Підписуйтесь також на наш інстаграм і тікток, кому цікаво слідкувати за нашим життям ще більше. Якось так, таке у нас сьогодні було відео. Всім дякую за увагу, всім гарного дня. До побачення. До зустрічі в наступних відео.